Вітаю, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталія Олександрівна. І сьогодні ми продовжуємо знайомитися з твором англійського видатного письменника Чарльза Діккенса і його твором «Різдвяна пісня в прозі». Тема нашого сьогоднішнього уроку – динаміка образу Скруджа, причини його духовного переродження. Центральним персонажем різдвяної пісні став Ебенезер Скрудж, лондонський скупий підприємець, якого у творі описано такими словами. Це був старий грішник, заздрісний, жадібний, твердий і гострий, як кремінь. Річард Келлі пише, що на образ Скруджа могли вплинути суперечливі почуття Діккенса щодо власного батька, якого письменник водночас любив і демонізував. Ця психологічна суперечність, можливо, несе відповідальність за два радикально різні образи Скруджа у творі. Один зображений як холодний, скупий, жадібний напівсамітник, а інший – доброзичливий, дружелюбний чоловік. Невеличка вікторина для вас. Скажіть, будь ласка, про яке свято Скрудж сказав, які дурниці? Що більш за все любив Скрудж? Чому Скрудж у своєму домі ніколи не запалював свічок? Назвіть повне ім'я хворого хлопчика з родини Кречетів. Що тягнув за собою привид Марлея? І хто запросив Скруджа на святковий обід? Головний герой повісті, для якого найголовнішим у житті були гроші та власне збагачення, це самотній старший чоловік, який не визнає будь-яких своїх родичів, не зважає на думку оточуючих, байдужий до життя. Весь свій час він присвячує роботі у конторі, живе самотньо у будинку, де більше ніхто не винаймає житло, бо там знаходяться лише одні контори. Як сприймає Скрудж Різдво? Скажіть, будь ласка, які риси характеру ви помітили у Скруджа на початку твору? Вони позитивні чи негативні?
Єдиним його другом був Джейкоб Марлі, з яким вони довгі роки були компаньйоном. Та Марлі помер 7 років тому. І ось на самісінький святвечір привид Марлі з'явився до Скруджа, щоб допомогти. Дух минулого Різдва переносить Скруджа у дитинство і юність. Що там бачить герой? Які почуття у нього виникають? У дитинстві він був зовсім іншим, любив читати, фантазувати. У нього була улюблена сестра, та ще тоді він був самотнім, бо батько не любив його. Інколи хлопчика залишали на канікули у школі, хоч інші хлопці роз'їжджалися по домівках. У юності в Скруджа була дівчина, він працював, вірив у краще майбутнє, але всі його думки заполонила думка про гроші. Як ви вважаєте, чому добрий хлопчик, фантазер, став злим і скупим самітником? Яка ситуація зламала Скруджа? І чого навчає цей епізод читача? Дух нинішнього Різдва. Представте собі цього духа. Який вигляд мав цей дух? Чому, дивлячись на нього, людина починала радіти? Що показав Скруджеві дух нинішнього Різдва? І що вразило Скруджа, коли він мандрував із духом нинішнього Різдва? З цим духом Скрудж побачив, що всі люди на землі святкують Різдво. Особливо Скруджа вразила сім'я його клерка Боба Кречета. Старий, дізнавшись про крихітку Тіма і його хворобу, налякався за життя дитини. Також дух показав Скруджу, як його племінник святкує Різдво, але не засуджує дядька, а лише шкодує. Уявіть собі дух майбутнього Різдва. Чому цей дух не розмовляв зі Скруджем? Як ви думаєте? Чи можна сказати, що майбутнє, яке відкрив Скруджеві дух, є красномовніше за тисячі слів? І чому зустріч з духом майбутнього Різдва стала для героя найбільшим шоком?
П'ять частин геніального твору видатного англійського письменника Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі» – це пісня на славу Різдва, часу, коли багато людей переглядають свої вчинки в минулому і вирішують змінити своє майбутнє життя в найкращу сторону. Прикладом такої зміни і є історія про старого Скруджа, якого святкові події перетворюють майже на іншу людину, яка визиває у читача співчуття та жалість. Дайте відповіді на запитання, чи було теперішнє відкриттям для нього? Чому Скрудж злякався майбутнього? Чи змінився головний герой у кінці твору? Яка ідея різдвяної пісні в прозі? Основою різдвяної пісні є перевтілення Скруджа. Пол Девіс вважає Скруджа багатогранним персонажем, що перебуває у процесі особистої зміни. Деякі письменники, серед яких Грейс Мур, дослідник творчості Чарльза Діккенса, вважає, що твір пронизано християнською тематикою і що слід розглядати повість як алегорію до християнської концепції покаяння. Клер Томалін, біограф Діккенса, пише, що Скруджеве перевтілення несе просту християнську мораль, що навіть найбільший грішник може покаятися і стати доброю людиною. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!